США без вагань підуть ва-банк у питанні санкцій проти російської енергетики, якщо це допоможе привести до припинення вогню в Україні, заявляє міністр фінансів США Скотт Бессент. Але поки що США тиснуть на Україну. Спецпредставник США Келлог заявляє, що українці самі винні у тому, що їм обмежили доступ до розвідувальних даних і припинили підтримку. Ну, тут йому і не заперечиш. А Келлог каже: Зеленського попереджали, що ніхто не суперечить президенту США у овальному кабінеті, а він не захотів. Україна і Росія повинні помиритися за будь-яких умов, закінчив він. Також він заявив, що стамбульські угоди не можуть бути основою для мирної угоди між Україною та Російською Федерацією.